Доброго дня, дітки! У нас сьогодні ліплення. Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Осінь – це чудова пора року, коли природа змінюється і стає дуже гарною. Дозрівають яблука і груші та інші фрукти. Тож сьогодні ми будемо ліпити дари нашої осені. Ось такі грушку і яблучко. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка та стек. Пластилін червоного, жовтого, зеленого та коричневого кольору. Беремо червоний пластилин та розминаємо його і скочуємо з нього кульку. Беремо коричневий, відрізаємо маленький шматочок, це буде наш хвостик для яблучка. Тепер зробимо листочок яблучку. Беремо зелений пластилін, невеликий шматочок, розминаємо, розплющуємо і придаємо форму листочка. Тепер будемо ліпити грушку. Беремо жовтий, розминаємо і скочуємо кульку. Тепер цю кульку трішки треба витягнути доверху, утворюючи грушу. Беремо коричневий для хвостика для груші. Знову відрізаємо невеликий шматочок зеленого пластилину, розкочуємо, розплющуємо і придаємо форму листочка для груші. Ось такі в мене вийшли грушка і яблучко. До зустрічі, малятка!